Христос воскрес, воістину воскрес, вітається з вами отець Назарій. Сьогодні обіцяне продовження. Розкажу вам про отця Піо і укоронування терням. Знаємо, що отець Піо був містиком і дуже загадковою особистістю. Він казав, що я є таємницею для себе самого. Почитателі отця Піо знають, хто живе глибшою духовністю, що отець Піо мав, окрім п'ять ран, тобто які мав Ісус, також мав ще невидиму стигмату, це є шосту так звану рану, яку Ісус Христос мав на рамені, тобто на плечі, яка його найбільше боліла, там, де ніс хрест. Ну, але також отець Піо переживав містичні коронацію терням, і сьогодні собі про це дізнаємося з розповіді брата Модестіна Ф'ючі з П'єтрельчини. В 1944 році, прагнучи бути ближче отця Піо, а що означає бути ближче отця Піо? Бути ближче отця Піо – це означає бути ближче святості. Так, наше завдання – бути святими. Ми всі хочемо бути святими, але ми є грішні, немічні, так? Ми освячуємося через участь у тайнах церкви, через участь у святій літургії, у святих таїнствах сповіді, причастя, так? Господь нас освячує собою. Так само через участь, значить, через читання духовне, через медитації, через наслідування святих, через вивчення їхнього життя. Отже, бути ближче Отця Піо, будьмо ближче Отця Піо, це бути ближче святості, так? Отже, і він прагнув бути ближче Отця Піо. В 1944 році вдався до Сан-Джованні Ротондо, провів там певен час, мешкаючи в родині Серетеллі. Ранку і порою з радістю послуговував отцю до Святої Меси. Дізнав при цьому особливих відчуттів. Перевірював кожен рух стигматика, властиво по консекрації, і виразно пам'ятаю, що на його чолі і карку видимі було подібні до уклюття терням ранки, які вкладалися в корону. Отець, часто прикладаючи палець правої руки до скроні, порушував ним так, якби хотів позбутися чогось, що його дражнило. На його чолі добачав хрестик величини біля 3 сантиметрів. Моєї уваги не умикали також інші щегули, а саме жести, рухи, сльози і зітхання, які товаришували його глибокому зосередженню, безпосередній розмові з Богом. Був правдивим уособленням Кальварії.
Не міг про це забути, оскільки то його укороновання терням вчиняло, що затоплювалося в Божому містерії, тобто Божій таємниці, який в особливий спосіб проникав до його серця, до мого серця. Домислявся, для чого відправлена через отця свята Меса була так довга. Мусив натомість доповнити офіра, яку Христос з волі Пилата склав з себе на узгір'ї Кальварійському. Не спосіб було так само порушитися на вид його зболілого погляду і змученого тіла, переживаючи страсті Христа і назначені великою любов'ю. Так само інші свідки життя, з даного випадку брат Даніїл також записує розповідь брата Даниїла, який знаємо з стосунку отця Реміджія і Сільвіана, в якій вислухав рівно ж автор, був з групою паломників в Єрусалимі, а докладно в костьолі Гетсимані. Власне, відбувалося виставлення Найсвятішого таїнства і став попрошений про забрання, щоб взяти голос. В моїй думці віджила сцена з уділом Петра, Якова і Іоанна, які, не бачачи на просьбу Ісуса, заснули замість молитися. Певного дня в Сан-Джованні Ротондо сталося мені щось подібного, і допіро в той час був в стані зрозуміти і властиво оцінити заховання трьох апостолів. Прагну вам розповісти цей особливий епізод. Досі розповідав його тільки раз і заледве кільком особам, серед яких був Сільван і автор. Часто ділося так, що вночі не міг заснути, пише брат Даниїл. Боячися, що над раною западу в сон і не почую, як отець Піо сходить на святу месу, став ухилений, привідкрив двері до келії, щоби не закрилися на жоден рух. Певної ночі, менш більш на 10 хвилин перед третьою раптово убудився. До келії рознісся запах, відчував цю небесну атмосферу, яка надихала радістю, відчуваючи духа, відроджуючи духа і тіло. Сказав собі, що діється? Чи ж би з'явилися ангели? Запалив світло, щоби перевірити, що побачу, але намарно. Хотів, щоб цей стан тривав. Звинувся в клубок і пробував погрузитися в молитву постійно, однак не був задоволений. Уклякнув, отже ж, на ліжку, бажаючи зберігти рівновагу, але і це не дало мені сатисфакції. Піднісся і поклався на підлозі, звернений в сторону дверей, напроти яких по сьогоднішній день знаходяться малі двері з видом на старий костьолик з чудотворним образом Матері Божої Ласкавої. Це оточене честю мальовидло, тобто образ знімав зі стіни тільки при виняткових нагодах. Одна з них було свято патронів Сан-Джованні Ротондо, Матері Божої Ласкавої, святого Івана Хрестителя. Коли так молився до Ісуса і Небесної Матері, добіг мене здалеки відголос тяжких Кроків струдженого мандрівника. Було щораз ближче. В кінці став на порозі моєї келії. Прихилив двері, тобто повернувся і війшов отець Піо. Подав мені руку в такий спосіб, щоб міг поцілувати її з обох сторін. Не мав рукавичок, по хвилі сказав знуженим голосом, в яких чув було прагнення: «Поможи мені, поможи». Попросив мене це аж чотири рази. Не бачив, що сказати, в чому мав йому помогти. І як в голосі було чути, появилася мені думка, що сталося йому щось злого, може, впав з ліжка. Тим часом знову добіг мене зболілий голос: «Ходи, потребую твоєї помочі». Відповів: «Так, отче, вже іду». Пануючи в той час звичаї наказували спати в габіті. Чи тоді всі в габіті спали, так? Для чого не мусив убиратися. Станув при отцю і, уявнившися, взявши його під руку, попрямував з ним до його келії. Сталося мені видавати отця Піо терплячого, але ніколи, як там того ранку. Був змучений і так слабкий, що не стільки дійшов, але радше завис на мені усім тягарем. Підтримав його з найвищим трудом, доволікши його до келії номер 5, яку він посідав аж до 1948 року. Отже, отець запросив мене до каплички, в якій властиво в часі одіжелування, тобто звик відправляти святу месу в той час, коли він був завішений в священичих чинностях, тобто святий офіціум йому заборонив, це було з 11 червня 1931 року по 16 липня 1933 року. Ці дати потрібно запам'ятати. Війшли до середини, тоді запалив світло і запровадив мене до вівтаря Матері Божої Непорочної. Був це прекрасний в своїй простоті вівтарик, оздоблений мальовидлом, який уявляв офірування Ісаака. Коли знайшлися у його стіп, отець сказав: «Поможи мені, сину, молися за мене, поможи мені молитвою». Захоплююча розповідь, правда? Потім Потім присів неподалік входу, а я впав на коліна і погружився в молитву. Застановлявся, які ж це ласки міг прагнути отець Піо. Нуртувала мене думка, для чого просить мене про поміч. Молився ревно, повен найкращих бажань, але більше пробував зосередитися, тим більше гортала мене сонність. Тяжка, глибока оспалість разом зі страшним замучила мій розум. Ніколи раніше не вставалося мені щось подібного. В кінці відсунувся, ну, це була середина ночі, заспаний на ступні вівтаря. Отець Піо став і скерувався до мене, чуючи його кроки. Боже мій, отець просив про молитву, а я не буду до неї здатний і заснув. Прийшло мені через думку. Тим часом капуцин зближився і сказав благально: «Молися, молися за мене». Був здушений, а з його голосу проб'ялося терпіння так велике, що глибоко в серці почув біль і заїкав. Відповів: «Так, отче, так, так». Встидався признатися: «Не зумію, отче, сон є сильніший». Заки отець Піо всів на своєму місці, знову погрузився в глибокому сні. По певному часі капуцин зближився ще раз і повторив: «Поможи мені, сину, поможи». Тим разом пробував перемогти сонність, всував долоню під коліном, говорив собі: «Буде мене боліти, але принаймні не засну і буду могти молитися». Сон надалі, однак, був сильніший. В кінці отець прийшов мені і, станувши при мені, сказав: «Будь так добрий і відпровадь мене до келії». Пам'ятаю того, що сталося, встидався з ним перебувати. Просив мене про підтримку в молитві, а я підвів. Пригадалося мені зберігання апостолів в оливному саду. Не тільки провадив отця Піо, що пробував його тягнути, був немов би киринейчиком, коли двигав на рамена зарівно хрест, як і самого Ісуса. В кінці відкрив двері до келії і включив світло. Отець відсунувся кілька кроків і сперся на стінку. «Простели мені ліжко, чуєш, як мучуся з болю. Поможи, поможи мені», повторяв. Споглянув на нього і побачив, що кров спливає йому по лиці. Спровиджений інстинктом підійшов і відсунув йому, і, значить, повитирав йому обличчя хусточкою, яку мав в рукаві. А тоді моя увага звернулася на рани. Тамтої ночі зауважив їх перший раз. Відразу подумав про корону терньову. Отець Піо пережив коронацію терням.
Найперш невидиму, а потім видиму. Коли змив усю кров, попросив з решти сил: «Запровадь мене до ліжка». Взяв його, отже ж, під рам'я, поміг усісти в постелі, приглянувся йому, виглядав як інакше. Весь був інший, його обличчя еманувало захоплюючим блиском. «Дякую тобі, сину», сказав, а я відповів: «Нехай отець не дякує, бо є мені стидно, не був в стані нічого зробити». «Ні», перервав мені, кажучи, не знаєш, як для мене багато зробив. Все, що побачив і про що розказав, не було сном, але реальністю. Це правда, правда, правда. Вау! Отже, захоплююча історія. На цьому, значить, ще можна буде вернутися. Як отець Піо пережив коронацію терньовим вінком, як брат Даниїл йому помагав. Амінь.